Показую вам тортик в розрізі. Ось такий торт вийшов. Це залежить від духовки. Як ви можете вафельні коржики. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі. Сьогодні я не на городі, не щось там ми робимо, а сьогодні я відпочиваю, адже я на кухні. Дуже люблю проводити час тут, а саме коли випікаю щось смачне. Тим паче за вікном дощ, тому для мене це просто атмосфера кайф. Завтра у нас невеличке свято, у нас річниця з Женєю, 3 роки наших стосунків. І я вирішила спекти нам тортик. Ну і, звісно, поділитися з вами цим рецептиком. Тортик – це імітація київського тортика, він дуже смачний, а саме головне – легкий у приготуванні. Тому давайте будемо готувати разом. Для цього тортика нам потрібно яйця, ось такі вафельні коржики, манка, цукор, арахіс, попередньо я його підсмажила, крохмаль і для крему згущене молоко та масло. Зовсім небагато всього, всі пропорції я залишу під відео. Погнали готувати! Розпочнемо це все з приготування бізе. І для початку нам потрібно яйця від'єднати білки від жовтків. Білки нам потрібно буде, а жовтки можете використати де захочете. Ось так, нам потрібно 5 яєць. Ох, ніби шкура дракона. Не можна розділити їх, ці шкаралупи. Міцні дуже яйця мені потрапили до рук. Яйця підготувала, тепер збиваємо їх разом з цукром. Цукру ось 1,5 стакана. Стакани такі невеличкі, 200 грамові, до білої пишної маси. Білки збила до ось таких піків, ось така в них консистенція, все вистачить. Зараз будемо додавати інші інгредієнти, щоб вийшло наше бізе. Для початку я свій арахіс переб'ю в блендері до крихти. Ви можете його зробити менші крихти, можете більше, це за вашим бажанням. І так як я вже говорила, можете взяти будь-який горіх, який вам подобається. У мене сьогодні це арахіс, я пекла його із грецьким горіхом, цей тортик. В будь-якому випадку виходить смачно.
Ось такі виходять шматочки горіха. Я їх додаю до нашої білкової маси. Це все ось так гарно перемішую. І далі додаю сюди стакан манки. Стакан такий же розміром, як і був для цукру. Висипаю і знову це все перемішую. Далі сюди ж відправляю крохмаль. Тут у мене 5 столових ложок. У мене сьогодні картопляний, тому що кукурудзяного не було вдома. Можете брати і такий, і такий. Це не принципово. Тепер доводимо це все до однорідності, гарно перемішуючи. Бізе вже повністю готове. Ось можете подивитися, така має бути в нього консистенція. І далі беремо вафельні коржики. Будемо на них наносити наше бізе. Ось так ось на деко. Виходить з цієї порції десь на 3-4 коржики, це ви вже регулюйте самі. Дивіться, в мене коржик трошки ніби мишки погризли. Треба взяти інший, бо поламався. Так буде нерівно, некрасиво. Ось так. І просто наношу зверху. І розподіляю по всьому коржі. У мене велике деко, тому буду випікати одразу два коржики. А у вас, якщо є таке велике, також випікайте, а ні, то просто по одному. І ось так робимо до тих пір, поки не закінчиться бізе. Ну, в принципі, я кажу, у вас там вийде 3-4 коржі. Ставлю коржі в духовку випікатися при температурі 180 градусів до повної готовності. Це залежить від духовки, дивіться, щоб було готове бізе. Поки в мене випікаються ще два останні коржі, буду робити крем. Для цього беру вершкове масло. Ось бачите, воно весь цей час у мене стояло тут, плита топиться, то воно м'яке, має бути м'яке вершкове масло. Починаю його збивати.
І тепер поступово додаю згущене молоко. Воно має бути обов'язково варене. Яку хочете там фірму використовуйте. У мене тут зовсім там його має бути баночка 500 грам. У мене баночка на 800 грам, то я так її і беру, нехай так буде. Буде просто більше крему. Ось так додаю поступово потрошки і збиваю, допоки не закінчиться згущене молоко. Все, крем готовий. Ось дивіться, так він виглядає. Будемо тепер дивитися до наших коржиків. У мене вийшли ось такі 4 коржики. Можете подивитися, вони мають бути ось такі. Вони мають мати вигляд світленькі, гарненькі. Показую так, як є, нічого не приховую. Заговорилася зі своїм коханим, і він каже, там щось димить. А я думаю, серйозно, в мене коржі горять. І ось один, ось такий негрик. Але я думаю, що нічого страшного, я його покладу на низ, смачний крем і все буде супер. Не думала навіть приховувати, як сталося, так і сталося. Ви головне готуйте, слідкуйте, контролюйте, не втикайте ніде, <laughs> будьте близько біля духовки, і буде у вас гарний смачний торт. Ось такий колір має бути. Так, це все вам показала, розказала. Переходимо до зборки нашого тортика. Ну, а тут уже все йде по стандарту. Крем, корж, крем, корж, і поки не закінчаться коржі. А в нас їх і не так багато. Так, кладу цей невдалий, так сказати, але знаю, що він смачний. І зверху наношу ось так крем. Ну і так поступово. Як ви, може, зрозуміли, а може й ні, готую я в літній кухні, тому що в кухні в будинку у нас зараз триває ремонт. Якщо вам цікаво, як в нас це все відбувається, як ми рухаємося, як ми перетворюємо наш будинок у більш затишніший, зручніший, то підписуйтесь на наші інші соціальні мережі, такі як Інстаграм, Телеграм, це все є в описі під цим відео. Переходьте, слідкуйте, також ведемо TikTok. Охопили всі соціальні платформи, які є. Думаю, вам буде цікаво, переходьте, переглядайте. А я вже тим часом закінчую збирати тортик. Ось такий вийшов тортик, так він виглядає. Ви можете його прикрасити як захочете, за вашим бажанням, за вашими вподобаннями. Я завжди роблю так, зверху посипаю горішками, але цього разу я хочу зробити надпис, який побачите далі. Женя не захотів чекати ранку і каже, я буду їсти торт, давай мені торт і все. Ось такий торт вийшов. Надпис, звісно, відповідає приводу цього торта, я вам на початку говорила. 3 роки ми з Женєю разом, тому цей тортик для нас.
Що я хочу сказати? Готуйте, не пожалкуєте, тому що цей торт дійсно дуже смачний. І, до речі, вперше я готувала саме цей торт, коли ми почали разом жити. Це був мій перший торт, який я спекла для Жені.
Спонсор.
Символічно він <laughs> також на 3 роки. До речі, що хочу сказати. Є така функція, ви можете стати спонсором мого каналу. Хто має бажання, буде мені дуже приємно. Зараз, звісно, я йому вріжу цей торт і покажу вам, який він в розрізі. Показую вам тортик в розрізі. Як можете бачити, майже половина торту вже, тому що він дуже смачний і швиденько ми його з'їдаємо. Ще вам хочу сказати, готуйте для своїх рідних, близьких, радуйте їх. До речі, якщо ви хочете бачити більше рецептів на цьому каналі, обов'язково пишіть про це в коментарях. А на цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей!